Всім привіт! Ми сьогодні з вами в Аврорі. Будемо дивитися, що тут є цікавенького. Обов'язково пишіть свої відгуки, якщо ви користуєтесь якимось товарів, бо я читаю і читаю багато моїх підписників. Це корисно. І завдяки вашим відгукам люди приймають рішення, чи варто купувати той чи інший товар. Бо, знаєте, для мене Аврора – це про розумний шопінг, а не про те, що ти зайшов і витратив купу грошей. Все треба обміркувати, бо дрібниці вони потім можуть в таку чималу суму вам стати. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і йдемо дивитися. Так, дивимося миючі засоби для прання, точніше. Дивіться, я купувала отакий гель Веллі 59 гривень, 89 гривень, там літровий і 89 двохлітровий. Непоганий, але хочу сказати, що немає такого вау-ефекту, він не дуже густий, я б сказала, він рідкий. І я все-таки повернуся до Wash and Go свого улюбленого. Це я кажу про гель, він продається в таких великих пакуваннях, зараз коштує практично там 270 гривень. Ой, Wash and Free. Ось є такі капсули для прання, щось тут, знаєте, сьогодні так все наставлено, що воно прямо падає. Капсули 97 гривень, 11 штук. Завжди перераховую на одне прання. 12 штук, 129 гривень Сіла. До речі, Сіла один час була дешевша, ніж Wash and Free. Зараз, бачите, Wash and Free. Мені і ці, і ці подобаються капсули. І вони є різні самі пакування. 299 гривень 35 штук. Я купувала на акції за 210, здається, гривень. Капсули для прання Ariel 185 гривень. Нарешті вони щось змінили і вони немає такого, знаєте, шаленого їдкого запаху, бо в мене прям була алергія на Ariel, і тоді ми вияснили, що, скоріш за все, це якась підробка була. От зараз вже кілька разів я проходжу повз і нема, от я просто не могла до цього відділу підійти. Купувала не в Аврорі і вже давненько. Капсули для прання Веллі Універсал на знижках, дитячі, бачите, і звичайні 115 гривень. Зеллі Duo Caps 99 гривень. Цікаво написано. У перерахунку на одну штуку 99 гривень. Трохи кому забули, 9,9 гривень. Так, для щоденного прання Санті Універсал 67 гривень. І для чорного, до речі, капсул для чорного я раніше не бачила. Бачите, цікавеньке щось. Капсули Персіл 197 гривень. Я колись робила прямо тестування капсул. Перволь 179 гривень. І От персіл я тоді не тестувала. Зараз є бажання придбати, але в мене ще є. Чим прати, не буду цього робити. Так. На знижках порошки. Хто купує порошки, отак просто подивіться. Я думаю, так все видно вся інформація на екрані, ціни. Щоб я просто довго на цей час не витрачала, підемо з вами щось цікавеньке подивимося. Це якийсь універсал. 55, 59, 199 гривень. Галус. Ну, багато чого я не бачила з таких пральних порошків і не використовувала. Якщо ви якісь саме купуєте, використовуєте, обов'язково напишіть, що вам подобається, щоб інші мої підписники могли побачити і обрати для себе. І, до речі, з'явився засіб для прання Сама. Раніше не бачила. Цікаво спробувати. 49 гривень. Ну, трохи зайду в цей відділ. По-перше, доволі якісні оці подовжувачі. 199 гривень, 219 гривень, 59 гривень. Тут вони різні по довжині. І оці, наскільки я розумію, якщо вони з такими захисними штуками, треба дізнаватися, вони повинні бути для зовнішнього використання. Просто для будівництва. Написано, що пил просто виходить, не попадав. Ми придбали ще минулого року, вони коштували дешевше і задоволені якістю, бо все непогано працює. У мене чоловік в цьому розбирається в електриці, я сюди не лізу. Ну, наприклад, 5 метрів на 4 гнізда без заземлення, 219 гривень. Можна придбати окремо колодки, бачите, електричні. І подовжувачі є отакі простіші. 3 метри 88 гривень, 15 метрів 549 гривень. А мені б це, знаєте, прямо зараз би не завадило. Подовжувач садовий 10 метрів 399 гривень, бо в мене холодильник вімкнутий через подовжувач в Блуеті, який ми добре що купили минулого року, і туди ж вімкнуте обладнання для хворої людини. Не можу його вимикати. Так, це ліхтар акумуляторний, лінійний. Бачите, я так розумію, він одразу з зарядкою. 12 місяців гарантії. І є магістральне з'єднання на кухню. Можна оце знизу на шухлядки таке підключити. Тільки я не можу зрозуміти, На яких він акумуляторах, чи він заряджається, чи ні. Скоріш за все, просто цінник від іншого якогось товару, бо тут акумулятора немає. 149 гривень. Просто лінійний, можна кілька підключити. Але зараз все актуально те, що <laughs> з якоюсь підзарядкою. Дивіться, прожектор вуличний з датчиком руху. Він не акумуляторний, але от є з підзарядкою від сонця 799 гривень. Я вам порекомендую отакий. Я придбала, подарувала друзям. Працює справно. Я все хочу такий в під'їзд повісити. 129 гривень коштує. Зараз перебою ще з електроенергією, ой, з інтернетом через вимкнення електроенергії. От я протестувала, у нас в під'їзді єдине, що темнувато, не знаю, на площадці на міжповерховій. Але вдома працює непогано. Теж з датчиком руху, заряджається від сонця. От влітку прям добре працює. Може, на балкон собі залишу. Один в мене лежить або комусь подарую. Лампа настільна через USB 99 гривень. Це якщо у вас є акумулятор. Давайте подивимося, чи є тут щось з вбудованим акумулятором. От акумулятор на Євроламп 199 гривень. Теж можна, ну, це фасадний світильник у ванну повісити, чому б і ні. Але дуже добре, коли у вас є датчик руху. Щоб заходити у ванну, він вмикався. От тут не бачу. Так, переносна мережева. Ну, я так розумію, що просто все, що було недороге з акумулятором, тут розкупили. Єдине, що оця кемпінгова є лампа 149 гривень. Ось така з акумулятором. Ви вішаєте собі десь на ваш світильник, який є, або, бачите, за гачок десь прикріпляєте, і вона з акумулятора можна підзаряджати. Я брала тут настольні лампи різні, вже багато разів показувала. Просто добре працюють. У мене одна вже півроку працює, бо в лікарні її використовуємо. І гарна річ така допомагає. Саме настольна, дуже зручна лампа. Ну, така теж, думаю, буде непогано. І є отакий ліхтар для кемпінгу 349 гривень, але до 6 годин освітлення, навіщо платити більше? Лампа також LED з акумулятором. А ну, хто такі використовує? Чи це можна вкрутити десь собі в мережу? Але як воно працює, я теж не дуже розумію. 199 гривень коштує.
От знайшла LED-лампа, бачите, от така цікава, з підставкою ще, теж з акумулятором. Обов'язково зберігайте чеки, без проблем в Аврорі все повертають, все можна повернути потім, ну, якщо щось у вас зламалося, 249 гривень. От, наприклад, я брала три однакові лампи, одну все-таки буквально через тиждень ми повернули, нам замінили. А, і от ще маленька така лампа, 99 гривень. Ну, оці маленькі, вони не дуже яскраві, ви можете протестувати тут, але вистачить, знаєте, щоб не заблукати вдома. І я оце як гномик з цією лампою, з ліхтариком по квартирі пересуваюся, коли світла немає, а у нас його немає дуже часто. Пателеньки не змінилися, ціни також не змінилися. Мене радує, що тут є біол. Ця Blackstone прям непогана, серія 849 гривень. Зараз подивимося швиденько, що тут є цікавого з посуду. Що я вам можу порекомендувати, до речі, оцей самий салатник я бачила в Люмінарк в Епіцентрі 149 гривень. Він дуже гарний. От виглядає він гарно. Якщо у вас салатника нема, от я, наприклад, користуюся такими 119 гривень, але це, знаєте, більш такий святковий. Можна і на стіл святковий поставити, і взагалі буде радувати вас. З'явилися, дивіться, нові баночки 69 гривень, 77, 99 гривень, 77 гривень. Також я вже показувала, придбала собі дуже просто зручні ось ці тарілочки. От зараз і ягоди, і фрукти, і вівсяночку зранку покласти. Просто супер тарілочки, знаєте, от я не думала, що вони будуть такі зручні. А так, якщо подивитися, то сказати щось новенького, то прям немає. Крім, от дивіться, яка тарілка з'явилася для здорового харчування. У мене є схожа з Нексту, мені подруга дарувала, але це, мені здається, прям прикольно. 149 гривень. Зелень та овочі, білкова їжа, вуглеводи, молодість, краса, успіх, здоров'я. Класно, правда? І також на знижках, подивіться, симпатичний посуд, 44 гривні, десертна тарілка. І вона, знаєте, реально десертна. Ви не захочете з такою обідати, бо вона маленька. Обідня тарілка з цієї серії 59 гривень. Приємно в руки взяти, симпатичний посуд, 55 гривень салатник. І також десертна тарілка і обідня тарілка десертна 39 гривень, салатна, ой, десертна 39, обідня 49 гривень. І ще посуд от з таким малюночком.
З 39 гривень десертна, обідня 49 гривень, салатник 49 гривень. І є з цієї серії з такими самими цінами з орхідеями. А ще з'явилися, дивіться, форми для цукерок і мармеладу можна використовувати. Квіточки такі симпатичні, 49 гривень. І ложечки, столові предмети, 24 гривні. Такі вони симпатичні. Це, здається, для першого прикорму. Я от не пам'ятаю, <laughs> дівчата. Дитина в мене була давно маленька, і таких речей я не пам'ятаю. 59 гривень столові прибори, також, бачите, симпатичні. І просто ложечки по 9 гривень теж можна обрати на свій смак. І знаєте, тут завжди класні пляшечки, 88 гривень, подивіться, спорт. Для напоїв от така, ну вона вже давно стоїть. Мене тут смущає оця трубочка, вона буде псуватися з часом. Для велосипеда пляшечка 39 гривень, слухайте, така непогана, хоч і проста, 59 гривень, велика. Пляшка зручно бігати, вона в руку класно лягає. Для напоїв 77 гривень і диспенсер для дитячої суміші. Ну, це мами знають, що це таке, я не дуже в курсі. 55 гривень. Також з'явилися нові контейнери. Подивіться, такі симпатичні, 64 гривні, 84 гривні. Теж зверху прозора кришка, слухайте, мені дуже подобається. І 109 гривень такий великий. Хоча я люблю, коли контейнери саме квадратної форми, щоб зручно було в шухляду ставити, але ці якось так дуже стильно виглядають. І знаєте, от прям око кинулося мені. Прям око на них впало. Симпатичні. І також от такі контейнери для сипучих з подвійним клапаном, щоб зручно було відкривати, теж нові, 59 гривень. Тут 1,2 літри. Різні кришки, бачите, і беж, біла, синя. І 39 гривень отака маленька, теж доволі зручні. Ємність пластикова з кришкою 19 гривень і купа маленьких 4, 12, 14 гривень. Так сказати, щоб сильно змінився асортимент, то не змінився. Дивіться, ще є для дітей пластиковий <laughs> набір контейнерів. Отакий котик і панда. І оці гарнющі контейнери, причому я бачила, що блогери їх замовляють на Аліекспресі. А вони є в Аврорі. І ціна, я подивилася, дешевша. 119 гривень, 99 гривень. Вони дуже класно виглядають, але є невеликий недолік, який я вже відчуваю. Вони можуть тріскатися. Тут такий пластик, знаєте, він Твердий і хрупкий. Якщо отут пластик, ну, ви самі розумієте, як в харчових контейнерах, то це, якщо ви десь стукнете необережно, може тріснути. Але я впевнена, що все одно будуть служити вони довго. Просто дивіться, наскільки ви, знаєте, така обережна, бо якщо ви там щось будете зверху ставити важке, то воно може не витримати. Один на один, я думаю, без проблем ставити. Дуже гарно ці виглядають. 77, 99, 119 гривень. Ну, в принципі, ціни плюс-мінус однакові. Так, і ще що це таке? Ой, такий класний, подивіться, набір посуду для пікніка на 6 персон. Приємний колір і класна така ємність для зберігання теж. Акумуляторна лампа 349 гривень. Ну, бачите, акумуляторні лампи тут є на будь-який смак і гаманець. Отаке сьогодні було відео. Я сподіваюся, вам воно сподобалось. Тож поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а з вами прощаюся до наступних зустрічей.